Привіт, мої маленькі! Зима чарівна пора року. Морозець залишає дивні візерунки на вікнах. Мені подобається, коли на вулиці вкрита дорога білою ковдрою. Коли сніг липкий, із нього можна зліпити сніговика та погратися в сніжинки. Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах і шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, для краси? Дітки, я вам хочу запропонувати зліпити сніговичка із серветочок. Давайте попрацюємо.